Підкладаємо один шматочок деревини. Пам'ятаємо, як відкриваємо двері. На один пальчик 1, 2, 3, на два пальчика 1, 2, 3, на три пальчика 1, 2, 3. Повільно відкриваємо двері, ложимо, а не кидаємо, і двері зачиняємо. При цьому регулятор тяги, кажу тяги, подачі повітря ставимо на максимум. І зараз піч у нас перейде в режим інтенсивного розпалу другої закладки деревини. А у нас наступне питання – шум від печі. Значить, дивіться, всі печі зроблені з металу. Ви вже це знаєте. Тому, власне, природня фізична, механічна властивість металу при нагріванні розширятися, при охолодженні звужуватися. Тому це нормальне явище, не лякайтеся, це природньо, це відбувається у всіх металевих виробах в світі, починаючи з кухонної плити і закінчуючи камінами і кораблями і літаками. Окей, та? Тобто все нормально, це не лякайтеся, просто при перепадах температури швидко вверх, швидко вниз може відбуватися звук, якесь потріскування, власне, в опалювальному приладі. Користуйтесь даними порадами, компанія «Мій Камін», і буде вам щастя в користуванні вашими печами. До зустрічі!